Доброго дня ще раз. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, ми вас чуємо, бачимо, ви гарно виглядаєте, ми готові.
Дякую.
Доброго.
Підкажіть, добрий день, підкажіть, суб'єкт у нас присутній?
Так, присутній.
Угу, дякую. Громадськість. Бачу, що підписано.
Поки що громадськості поки нема.
Поки немає. Тому тоді діємо наступним чином. 15 хвилин дамо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. І у 14:15 будемо розпочинати. А поки що почекаємо.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
На 5
Василина каже, що не пише. Подивилася 4 слухання всього.
Доброго дня ще раз. Вже в нас 14 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати.
Давай.
Сьогодні в нас 7 лютого 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю промислові технології і інновації «ПромТехІновація» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво причалу номер 30 портового перевантажувального комплексу ТОВ «ПромТехІновація». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні.
Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. На 14 годину 17 хвилин в нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я попрошу учасників представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я, як бачу, вас в переліку учасників буду називати, а ви, будь ласка, включайте мікрофон і представляйтесь. НВПО «Екоконсалт Груп».
Доброго дня ще раз.
Доброго.
Барський Руслан Анатолійович, директор НВПО «Екоконсалт Груп», розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. І наступний учасник підписаний «ПромТехІновація».
Да, доброго дня, Киман Андрій, заступник директора, Олена Вікторовна Ботан, заступник директора.
Лавров Валентин, руководитель проекта.
Артем'єв Юрій Олександрович, головний інженер проекту, головний інженер.
И Виктор Анатольевич Юханов, руководитель терминала.
Дякую. Отже, ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З усіх учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю промислові технології і інновації «ПромТехІновація», що передбачає плановану діяльність, нове будівництво причалу номер 30 портового перевантажувального комплексу ТОВ «ПромТехІновація», та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо, гарного дня, до побачення.
Навзаєм, до побачення.